Цікаві факти про лелек, які ви могли не знати. У лелек майже немає голосових зв'язок. Звук, який вони видають, це клацання дзьобом. Іноді його чути за кілька сот метрів. Так птахи спілкуються між собою, особливо в період залицянь. Лелеки мігрують на величезні відстані. Щороку вони долають до десяти-дванадцяти тисяч кілометрів, щоб зимувати в Африці. При цьому вони майже не летять над морем, а оминають його, використовуючи теплі потоки повітря для планирування. Це дозволяє їм зберігати сили. У лелек дуже розвинене почуття дому. Вони не просто повертаються в ту ж місцевість, вони прилітають до конкретного гнізда, яке щороку добудовують. Вага постійного гнізда пари лелек може сягати півтонни. Деякі гнізда лелеки використовують протягом століть. Найстаріший з відомих має вік чотириста років. Лелеки харчуються дрібними савцями, плазунами і навіть не бояться їсти отруйних змій. Це може шокувати, але лелеки також ловлять у траві маленьких зайченят. Існує версія, що їхній крик наші предки плутали з дитячим плачем. І так з'явилася легенда про те, що лелеки приносять дітей. У селі Леляки на Полтавщині живе пара найвідоміших лелек України – Грицько і Одарка. За їх життям можна спостерігати через цілодобову онлайн-трансляцію від Національного природного парку Пирятинський.